Путін, ви чули, що заявляє, так, що там українці можуть голосувати в Росії, їх там від п'яти до десяти мільйонів. Для чого вони називають цю е, цифру? Тому що, припускаємо, той же ж самий Арестович, Янукович, вони ніколи не наберуть більше там одного відсотка, півтора, але за рахунок е, отих так званих українців, е, що в Росії, вони зможуть зробити е, такий перелом і протягнути свого клієнта. А ви розгляньте варіант, що Зеленський не піде, і Залужний не піде. Партії будуть, люди будуть, але кого вони будуть підтримувати? Тимошенко, Порошенко відкидаємо. Всі ці старі шляпи відкидаємо. Що, хто буде? Арестович і Янукович, вони не потягнуть. Яка фігура? Єрмак. Єрмак. І вони, вони це розглядають, цей варіант. І це такий досить цікавий варіант для всіх. Для всіх тих, хто там бореться а, за політичне.